Прикольно йти в бій тоді, коли ти знаєш, що з тобою величезна підтримка і величезна допомога. Однак ми часом про то забуваємо. Сьогоднішня мудрість пустелі, власне, буде про велич нашої підтримки. Вітаю вас, дорогі, і дуже радо запрошую на нову мудрість пустелі. Якось Аба Мойсей був дуже сильно спокушуваний до нечистоти. І так то його мучило, що врешті-решт він не витримав і пішов до Аби Ізидора. І Аба Ізидор підтримував його, заохочував, намагався його якось спонукати і ну, намовляв його до того, щоб той повернувся до своєї келії. А той відповідав: ні, я вже не можу. Я просто не можу витримати, тому не повернуся туди. Тоді Аба взяв його на дах тієї келії, тієї скетіс, в якому вони були, от, і показав йому, попросив його подивитися на захід. Коли той побачив, подивився на захід, то побачив просто таке величезне кодло, яке так просто переливалося в собі злих духів, які якби були готові до боротьби. От, і було їх надзвичайно багато. Тоді Аба попросив, подивися також на схід. Коли побачив, подивився на схід, побачив величезну кількість ангелів, які також виглядали як ті, які готові до битви, які спокійні, які наповнені якоюсь такою силою і впевненістю. І тоді Аба сказав до Аби Мойсея: поглянь, ці святі – це ті, хто висланий Богом захистити своїх святих. А ті злі – це ті, які вислані спокушати святих Господніх. Але будь певний, що тих, які нас захищають, набагато, набагато більше. І це дуже сильно підтримало Абу Мойсея, і він справді заохочений повернувся до своєї келії і продовжив своє переможне змагання. Дорогі, е, погляньте, що справді найчастіше ми відступаємо, коли приходить спокуса, піддаємося її, саме тому, що переконані, що вже не маємо сили її опиратись, що немає іншого виходу, що ми не зможемо, що ми, може, вже не такі якісь там, чи щось такого. От, а це по-справжньому просто маячня.
Тому що в момент, коли е, зустрічаюся із спокусою, я ніколи не залишаюся з нею сам. Якщо намагаюсь пережити її в Бозі, то воїнство, яке за мене заступається, набагато більше і набагато могутніше, ніж те, яке проти мене воює. Пам'ятаймо про це, коли зустрінемося із тим випробуванням. Бог в цьому нас не залишив. І це хай додає нам справді дуже і дуже багато сили. Я ж вам дякую. Хай Бог вас благословить і дає відчувати цю свою підтримку, цю близькість свого воїнства. До зустрічі. Па!